Прокуратура Одеської області спільно з правоохоронними органами максимально активізовано роботу у так званій справі Курченка, пов'язаній з Одеським нафтопереробним заводом і контрабандою нафтопродуктів. Так, наразі створено міжвідомчу групу, яка складається з працівників прокуратури, Національної поліції, Служби безпеки України і фіскальних органів. Завдяки злагодженій і ефективній роботі ми вже можемо сказати про перші результати, які стосуються мільярдних фіктивних дій, пов'язаних з нафтопродуктами, які заїжджали на територію України фактично в режимі транзиту і реекспорту після переробки на нафтопереробному заводі мали виїжджати за її територію. Однак вони залишалися на її території і в подальшому незаконно реалізовувалися на ринку нашої країни. Таким чином, на територію України потрапили більше ніж 800 тисяч тонн нафтопродуктів, а збитки, яка наша держава понесла завдяки таким незаконним діям, сягають більше мільярда гривень. А це 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Звичайно, така схема не могла існувати лише завдяки діям одного Курченка і його оточення. Фактично в неї були втягнуті посадовці і високопосадовці з фіскальної служби. Це і митні органи, і податкові. Крім того, були задіяні ряд фіктивних підприємств, які мали якоби надавати свої послуги і в переробці, і в транспортуванні, і в зберіганні, і в подальшому відправленні цих нафтопродуктів за території України. На даний час, саме сьогодні, 2 лютого, повідомлено про підозру трьом службовим особам митних органів. Повідомлено їм за статтями підроблення офіційних документів, зловживання службовим становищем, а також пособництво в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Крім того, ще на минулому тижні двом службовим особам приватних підприємств також оголошено про підозру у зловживанні своїм посадовим становищем. Зазначу, що це тільки початок роботи, але ми вже можемо принаймні сказати, що розуміємо, як ця схема діяла, які збитки завдані. Ну і будемо вживати максимально всіх заходів, щоб ці збитки були відшкодовані як можна у більшому розмірі. Причому, що сума, яку я назвав більше мільярда, це станом на 2012 і початок 2014 років, коли діяла ця схема. І це прямі збитки в кримінальному провадженні. Коли буде заявлений цивільний позов, звичайно, шкода, яку потрібно буде відшкодовувати до держави, буде ще більшою. І ті посадові особи, які зараз вже притягуються до кримінальної відповідальності, це не буде вичерпним списком, а ми будемо працювати і розслідувати на результат до тих посадових осіб, які були і на вершині в своїх службах, і так само притягувати їх до кримінальної відповідальності. Крім того, ми розуміємо, які компанії приватні були задіяні в цій схемі, люди так само будуть нести кримінальну відповідальність в цьому провадженні. Крім того, я думаю, всі знають, що вже повідомлено про підозру самому Курченко і керівнику його підприємства. На даний час ці особи перебувають у розшуку.